Служба безпеки готує нові спецоперації проти країни-агресорки. Їх вже погодив президент. Військові деталі, а також далекобійні дії СБУ Володимир Зеленський обговорив під час наради з Василем Малюком. Це відбулось напередодні. За його словами, попередні спецоперації досягли значних успіхів. Йдеться, зокрема, про знищення систем протиповітряної оборони, адже ураження саме цих цілей суттєво допомогло нашим далекобійним ударам по військових об'єктах росіян.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, долучається до нас. Пане Валерію, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго дня ранку.
Здравствуйте. Давайте проаналізуємо, ну, що там, паніку росіян. Я так красиво хотіла сформулювати причини і наслідки паніки росіян. Давайте спершу про причини. Що ви бачите? Чим ми влучаємо на території ворога і того, що вони фактично не можуть засікти, не можуть ліквідувати, не можуть знищити, зважаючи на або не дуже ешелоновану систему протиповітряної оборони, або що змінилося у нас?
Ну, збільшилася кількість наших безпілотників, судячи з того, що останні удари майже всі досягли цілі. Раніше ми втрачали значну кількість безпілотників від російської протиповітряної оборони. А зараз, ну, от пишуть, що сьогодні ціла низка вдалих уражень була по районах, скажімо так, які не дуже віддалені від лінії бойового зіткнення. Тобто ми наносили вже удари не дорогими безпілотниками лютий, а пішли якісь нові, більш дешеві системи, які можна використати в більшій кількості. От, загалом, дійсно, останній час наносилися, ну, ми відновили практику ударів по російських НПЗ. Загалом виявили нервові точки, удари по яких навіть нашими не дуже потужними безпілотниками вони викликають, ну, серйозні, серйозні, скажімо, наслідки. Перш за все, удари по НПЗ, зрозуміло, да? Значить, Росія – це бензоколонка. Удари по НПЗ – це прямі удари по російській економіці і можливості, так би мовити, фінансувати свої наступальні дії, свої збройні сили. Друге, удари по авіаційному транспорту і залізничному транспорту. Росіяни внесуть значні втрати від того, що ми через нальоти безпілотників припиняється робота аеропортів. От. Ну і пан генерал казав, що ми наносили удари по різноманітних військових підприємствах російських. Ну, поки там сказати так, що були виведені якісь підприємства з ладу, там важко сказати. Але все одно це збиває темп постачання різних компонентів і, відповідно, починає лихоманити технологічні ланцюжки на підприємствах, які виробляють кінцеву продукцію. Ну, тобто там каби, ракети, дрони, там, шахеди і таке інше. Тобто дійсно є успіхи, але все ж таки потрібно максимально прискорювати випуск ракет. Бо безпілотники несуть замало бойову частину. Ракета здатна в кілька разів більшу нести. От. Ну, от якась така ситуація, на мій погляд.
Буквально хвилина ще стосовно успішності дольотів наших безпілотників, от про ворожу систему протиповітряної оборони. Але ж ну, вони ж теж їх не кліпають десятками щоденно і щомісячно. Тобто і системи по кількості їх стає менше, та й ракети, якими вони збивають, ну, вони ж теж не нескінченні. Ці фактори так само є дуже впливовими. Прорідження, ну, от їхнього цього ешелонованого захисту. Хвилина.
Ну, прорідження найбільш ефективне, коли ми наносимо удари по радіолокаційних станціях. Бо, наприклад, ви бачите, росіяни продовжують наносити удари зенітними ракетами по наших прифронтових містах. Тобто чого-чого, а зенітних ракет в них поки що вистачає. Ну, на початок, скажімо так, на початок війни ГУР доповідав, що росіяни в 22-му році. Росіяни мали 6 тисяч ракет С-300. При тому, що продовжується виробництво вдосконалених ракет до комплексу С-400 і інших комплексів. Да? Тобто, значить, звичайно, ми змушуємо росіян витрачати більш високовартісні ракети на наші безпілотники, але все ж таки, значить, для того, щоб викликати підвищену витрату російських зенітних ракет, потрібно використовувати більше фальшивих цілей, українських гербер. Да? От. Тоді це буде мати сенс, які є копійчаними. А розмінювати наші високовартісні безпілотники на російські зенітні ракети, ну, це особливого сенсу немає.
Зрозумів.
Російсько-ефіопська літакова історія. Напередодні Росія попросила пасажирські літаки в Ефіопії разом з екіпажами. Я би заакцентувала саме на тому, що разом з екіпажами. Ефіопія відмовила. Версія офіційна: нам самим не вистачає літаків, версія неофіційна: ми не хочемо ризикувати там чимось, чимось, чимось. А що насправді? Чи насправді Ефіопії не вистачає пасажирських літаків? І що б такого Ефіопія мала би позичити, здати в оренду разом з екіпажами великій, довгій Росії? Дуже незрозуміло. Можете розказати?
Хай ще одного Пушкіна позичать.
<laughs> А якщо серйозно?
Ефіоп за походженням, да? Бо більше нічого їм навіть Ефіопія не дасть.
От. Ну, хто зараз хоче мати справу з Росією? Розумієте, можна позичити, хоча ефіопські авіалінії мають зараз заміри, значить, розширити свій парк, і вони отримують найсучасніші літаки. В них є і останніх моделей 737 Боїнги, і Airbus 350, це теж одна з останніх моделей Airbus. І Боїнги 787 в парку є, все це і досить нові машини з невеликим нальотом. От. Але з Росією ніхто не хоче мати справ з однієї простої причини. Вони бачать, от прилетіли літаки, да, з екіпажами чи без екіпажів, а потім росіяни скажуть: знаєте, нам самі потрібні, ми вас не бачимо, ми вас не чуємо. Так як сталося загалом з лізинговими літаками практично всіх лізингодавців. Значить, коли росіяни в 22-му році, вони сказали, а ми вам нічого назад не віддамо, все. Це вже наше. Знаєте, тут ступила нога нашого пілота, і це ісконно російські літаки. Тому з росіянами ніхто не хоче мати зараз серйозних справ. Тим паче давати такі високовартісні і високотехнічні технологічні об'єкти, як цивільні літаки. Ну, Боїнги зараз коштують по 200 мільйонів доларів. От. Це звичайно, що російське, да, що Росія вже докотилася до того, що в Африці позичає літаки, да, це просто, скажімо так, показує стан російської авіації сучасної. Вони навіть в Африці готові брати літаки.
Дякуємо, пане Валерію, вам.
І навіть Африка не має бажання мати з ними справу. Ну, це зараз сучасний стан російської транспортної галузі і взагалі Росії як великої держави.
Валерій Романенко, це авіаційний експерт. Спасибі вам, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут.
Будь ласка.
Він був на прямому відеозв'язку.